Вітаю вас, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. В домі є така скринька, а в скриньці віконце. В віконці цілий світ. Казки, новини, спорт і цвіт. Як називається? Так, телевізор. Діти, що таке телевізор? Для чого він потрібен? Так, дивитися мультики, новини, дізнатися про світ. Сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день телебачення. Телебачення – це коли до нас у дім приходять картинки та звуки з усього світу. Як працює телебачення? Щоб ми побачили мультфільм чи новини, працює багато людей. Це не просто так. Спочатку придумують, що показати – сценарій. Потім оператор знімає все на велику камеру. Потім ведучий чи актор розповідає або показує щось у студії. А режисер керує, щоб усе було гарно і правильно. І лише потім через спеціальні проводи та антени картинка потрапляє до нашого телевізора. Пограємо в гру імітацію професії на телебаченні. Дітки, покажіть, як працює оператор. Так, він тримає велику камеру і знімає. Дітки, як розповідає ведучий новини? Так, він сидить рівно, дивиться в камеру і говорить чітко. Як показує ведучий прогнозу погоди? Стоїть біля карти і жестами показує, де сонечко, а де дощ. Ми потрапили у творчу майстерню, створюємо власний канал. Ми створимо свій власний телеканал. Придумайте, що буде показувати ваш канал, і намалюйте це. Наприклад, канал Казкарик, мультики, казки, або канал Знайко, навчальні програми про тварин, космос, або канал Веселка, пісні, танці, ігри. А потім представте свій телеканал та розкажіть про нього. Та надішліть відео. Обов'язково використайте мікрофон іграшковий. Що ми сьогодні дізналися про телебачення, дітки? Люди яких професій працюють на телебаченні? Як ви вважаєте, чи корисно дивитися телевізор цілий день?
Потрібно дивитися лише корисні та добрі передачі та не сидіти біля екрана занадто довго. Ви всі сьогодні були справжніми зірками та працівниками телебачення. Бажаю вам дивитися тільки найкращі та найцікавіші програми. До зустрічі!